Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, Чаклунства дивного того. Завмерти, слухати не дихать, зненацька думку перервать, Тієї паузи безвихідь, красивим жартом рятувать, Слова натягувать, як луки. Що вчасно збити на льоту Нерозшифрованої муки невідворотну німоту. Триматися вільно і незалежно, перемовчати хто кого, І так беззахисно й безмежно Чекати голосу Твого Автор Ліна Костенко